П'ята неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, бажання мого серця і моя молитва до Бога за них, щоб вони спаслися. Я бо їм свідчу, що вони мають ревність Божу, та вона нерозважна. Не розуміючи Божої справедливості, шукаючи установити свою власну, вони не покорилися справедливості Божій, бо мета закону – Христос, на оправдання кожного, хто вірує. Мойсей про праведність, що від закону пише: той, хто його виконує, буде ним жити. Справедливість же, що від віри, так говорить: не кажи у твоїм серці, хто зійде на небо, тобто Христа звести додолу, або хто зійде в безодню, тобто, щоб вивести Христа з мертвих. Що, отже, вона каже? Близько тебе слово, в твоїх устах і в твоїм серці, тобто слово віри, що ми проповідуємо. Бо коли ми твоїми устами визнаватимеш <clears throat> Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, спасешся, бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Коментар. Моя молитва до Бога за них, щоб вони спаслися. Дорогі мої, є особи, які дорогі нашому серцю. Ми за них турбуємося, дбаємо, переживаємо, щоб вони були щасливі, здорові, щоб у них все було добре в житті.
Але життя, яким би воно не було, чи більше труднощів, чи менше, чи більше вигод, чи менше, воно закінчиться, і перед нами буде вічність. Тому в житті важливо найперше дбати про освячення і спасіння наше, як і кожної людини. Тому ті, хто для нас такими дорогими, за кого ми переживаємо, маємо першу дбати про те, щоби врятувати, спасти їхні душі. Бо й Христос каже: дбайте найперше про Царство Боже, про спасіння душі, а решту Господь додасть вам, бо Він знає, що ми потребуємо. Ми маємо бути так, як ті діти, шукати найперше Царства Божого. Адже дитина мала, вона не клопочеться, що вона буде їсти, що одягатися, що, що буде одіта, взута чи нагодована. Проте дбають батьки. Ось так і Бог про нас подбає. Тому на силу ми не можемо когось спасти, дорогі мої, і освячувати, але важливий для нас є інструмент, на який вказує апостол, і чим можемо допомогти для них. Це молитва. Ми ніколи вже не можемо нікого заставити чи змусити. Дитина поки маленька, можна ще заставити, а коли вона вже більша, ми не зможемо на неї вплинути. Вона нас не слухає і руками розводимо. Що нам робити? Молитися і все, і чекати, так як Бог чекає. Маємо пам'ятати в молитві тих людей, яких Бог поставив на нашій життєвій дорозі, взивати до Господа, щоб вони провадили життя досконале, щоб вони йшли дорогою спасіння. Від Матея Святого Євангелія читання. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік, у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що їх ніхто не міг прийти тією дорогою, і стали кричати: що нам і тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом.
Оподаль же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней. Ідіть, сказав їм. І вийшли з них, і увійшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилося у хвилях. А пастухи втекли і, прибувши в місто, все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши Його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Сівши у човен, він переплив і прибув у своє місто. Коментар. І почали кричати: що нам і тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом. Дорогі мої, Христос ходив Гадаринським краєм і не звертався до нікого, хто не потребував його. А тут двоє біснуватих самі дають про себе знати, самі виявляють себе і свій стан. Це показує дуже надважливу річ для кожного з нас. Христос був Богом, отже був святим, і ця його святість не давала злим духам почуватися комфортно, тому вони виявляли себе. Так само і в нашому житті, що більше будемо прямувати до досконалості і ставати святими, як будемо щонеділі й свята приступати до святих тайн сповіді і причастя, то більше будемо змінювати світ, впливати на тих чи інших людей, їхні недоліки, вади, також на ситуації чи проблеми, які є навколо нас. Дуже і дуже є важливою праця над собою, переміна себе, зростання в досконалості у святості. Коли ми змінимось, то тоді ми навіть мимоволі будемо навертати, преображувати, зцілювати інших навколо себе. Отже, праця над собою – це дуже важлива річ не лише для нашого спасіння, а для спасіння цілого світу. В сьогоднішньому євангельському тексті ми маємо змогу спостерігати за різними реакціями на сам факт присутності Господа нашого Ісуса Христа у певному місці. Перша реакція є властива бісам, якими були одержимі ті двоє нещасних чоловіків з Гадаринської околиці. Очевидно, близька присутність Божого Сина викликає у злих духів неабиякий дискомфорт, тому спочатку вони кричать та нарікають, а згодом просять у Христа про певне милосердя. Отже, там, де є Христос, зло почуває себе недобре. Напевно, варто про це пам'ятати, коли зустрічаюся з якимось злом і в своєму житті, що маю тоді робити. Ще одна реакція, дорогі мої, на присутність Ісуса належить місцевим мешканцям. Вони досвідчили певного збитку, адже дві тисячі свиней – це немала цінність навіть і сьогодні. А що вже говорити за ті далекі і значно бідніші часи? Також вони й дещо здобули, адже двоє їхніх співгромадян, які раніше були люті та небезпечні для інших, звільнилися від біснуватости та повернулися до нормального стану. Однак, підбивши для себе певний баланс втрат та прибутків, жителі тієї землі вирішили, що не потребують присутності Ісуса в своєму краї. Без нього їм спокійніше, бо хто зна, що Він ще наробить і у що то їм може обернутися. Щось подібного може трапитися і у нашому житті, і в кожного, і в житті кожного з нас. Ісус приходить, визволяє нас від певного зла. Однак разом з тим можемо і втратити дещо, що вважаємо своїм і на що розраховуємо та покладаємося. Якою тоді буде наша реакція?
Запросимо Ісуса і далі перебувати в нашому краї, в нашій душі, довіряючи Йому, чи, можливо, попросимо Його відійти геть, щоб раптом ще чогось не трапилося. Яким буде мій вибір? Спробуйте про це написати в коментарях. А на кінець помолимося разом. Господи Ісусе Христе, прийди та перебувай у моєму житті, звільни мене від усякого зла. Я довіряю Тобі, Господи.
Питання демонів «Прийшов єси, щоб нас мучити перед часом» означає, що коротка присутність Ісуса в землі Гадаринській є передсмаком перемоги над злом, яку Ісус здобуде своєю смертю і воскресінням. На відміну від учнів, які ставлять питання про те, ким є Ісус, демони без зайвих емоцій впізнають Його відразу. Він є Божим Сином. Після поверхового прочитання здається, що Ісус вдається до компромісу з демоном. Насправді ж, дорогі мої, ця домовленість є пасткою, що приховує остаточну поразку. Погибель біснуватого стада свиней у водах моря нагадує нам, як затонуло у морі фараон і його військо. Дивися Виходу чотирнадцять двадцять вісім. Та падіння сатани з неба. Дивися Откровення два чотири. Демони, що шукали порятунку, входячи у свиней, остаточно відправляються в місце своєї загибелі в морську безодню. Цей епізод вчить нас, що не існує жодної можливості компромісу між Ісусом і сатаною. Вони є непримиренними ворогами. Ісус виганяє бісів силою свого слова, залишається безсилим перед людьми, які не розуміють переваг звільнення, що його Він їм приніс. Місцевими мешканцями чудо сприйняте з незадоволенням. В язичницькому краї існувала ідеологія сили та багатства стадо свиней, ідеологія насильства, згідно з якою відновити свободу пригнічених означало в певному сенсі відібрати цю свободу тих, що пригнічують. Отже ті, що пригнічують, просять Ісуса піти. Як Він прогнав демонів, так і гадаринці проганяють Його. Спасенна ініціатива Бога завжди потребує вільної відповіді людини. Довірмося Господу сьогодні, дорогі мої, щоб Як ми промовляємо в молитві «Отче наш», Він збавив нас від зла, дозволяючи визволити нас від зла, ми виконуємо Його волю і живемо як справді вільні люди. І прибув він на той бік до землі Гадаринської. Місцина, дорогі мої, до якої прибули Ісус із учнями, була язичницькою. Саме тому ми бачили далі, що місцеві жителі тримали свиней. Ніхто тут не чув про Ісуса, та й причалили вони не до міста чи селища, а у самотній місцевості, де ніхто не жив, але було багато печер, в яких люди ховали своїх покійних. Нікому було вийти назустріч Ісусу з короваєм. Та вже й дехто прийшов, та все ж дехто прийшов побачити Його. Кого зустрічає Ісус? Двоє біснуватих, які жили в могильних печерах, люті і страшні, наводили страх на усі околиці. Інші євангелисти згадують лише про одного біснуватого, але там, де є двоє, там точно є один. Так що це не є протиріччя. Просто Марко і Лука в своєму оповіданні переслідують дещо іншу мету, ніж Матвій. Ті загострюють нашу увагу на спілкуванні Ісуса та одержимого чоловіка, Матвій на розмові Ісуса та нечистих духів. Мета Матвія – показати нам Христа, який має владу не тільки над матеріальним світом і природою, але й над світом духовним і дияволом. І ось вони стали кричати, говорячи: що тобі, Сину Божий, до нас? Прийшов єси передчасно нас мучити. А оподаль від них пасся гурт великий свиней, і просилися демони, кажучи: вижени у нас, коли виганяєш нас, то посли нас у той гурт свиней. А він відповів: ідіть. І вийшли вони, і кинулись, і пішли в гурт свиней. І ось кинувся з кручі до моря увесь гурт, і потопилися у воді. Перше, дорогі мої, що ми дізнаємося з цього уривку, те, що нечисті духи знають, ким є Ісус. Вони не обманюються Його простотою, втомою чи зовнішнім виглядом. Там, де учні та інші люди бачили вчителя, цілителя людину, нечисті духи бачили друге лице Тройці, Сина Божого. Друге, вони визнали владу Христа над ними і те, що їм не буде про що домовлятися стосовно контролю над цим нещасним. Ісус прийшов, щоб явити своє царство, щоб викупити світ, що лежить в гріху, і звільнити нас від влади диявола.
Євангелист Іван у першому посланні три вісім каже, тому що тому то з'явився Син Божий, щоби знищити справи диявола. І саме це Ісус і робить у цьому епізоді. Життя цих двох було цілковитим хаосом. Вони не те, що втратили контроль над ситуацією, вони втратили контроль навіть над своїм тілом, словами, які говорили, вчинками. Люди мають жити в суспільстві, вдягатися, спілкуватися, трудитися і приносити плід. Але ці двоє не могли жити з іншими людьми. Вони втекли з міста і оселилися в могильних печерах. Матвій каже, що вони були дуже люті, дуже злі, їхні серця були наповнені ненавистю. Євангелист Марко, описуючи одного з них, каже, що він був голий, кричав і бився об камінь. Якщо вам іноді здається, що ви втрачаєте контроль над своїм життям, згадайте про цих двох хлопців. Але Ісус каже одне слово – ідіть, і демони залишають їх. Вони знову вільні, знову можуть контролювати своє життя, слова і вчинки. Знов таки, за свідченням Марка, той, хто був голий, сидить вдягнений і при своєму розумі. Там, де цілковито панував диявол, в царстві цілковитого хаосу Христос являє свою владу і встановлює своє царство. Диявол біжить геть. У нас залишається ще питання, чому свині? Важко відповісти на нього. Можливо, підказка ховається в слові «передчасно». Прийшов ти сюди передчасно нас мучити. Питають нечисті духи. Вони знають, що прийде час, коли вони разом з дияволом будуть цілковито вигнані з цього світу, коли вони підпадуть під суд Божий і все їхнє зло буде покаране. Але цей час ще не настав. І також я думаю, що це демонстрація. Влада диявола величезна, і зло, яке може наповнювати людину, також може бути величезне. Якби ви своїми очима побачили, як стадо свиней, які мирно собі паслися на бережку, раптом в одну мить оскаженів. Страшний шум, вереск, свині бігають, кидаються одне на одне, кусаються і раптом розвертаються до моря і кидаються у воду, щоб потонути. Ви б ніколи не стали приймати силу диявола і зло, яке може наповнювати людину легковажно. Але Христос говорить одне слово – йдіть, і пекельні легіони розбігаються.
У цьому уривку, дорогі мої, Матей змальовує нам Христа як того, хто має владу над фізичним і духовним світом. Він говорить слово, і у царстві хаосу розквітає порядок. В царстві зла він являє своє царство і руйнує вщент справи диявола. Нехай Господь допоможе нам знати і бачити такого Христа, щоб коли наші проблеми здаються нам великими, ми могли бачити справді великого і благого Бога, який говорить своє слово в наше життя і розвілює усілякі страхи і владу диявола. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, прокоментуйте, задайте своє питання. Або бодай напишіть, кого благословити, а я уділю благословення. І висловіть свою любов до запису лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!